Пересувні автотранспортні майстерні отримали підрозділи ДСНС. Передача відбулася на Черкащині. Усього таких автомобілів 15. З їхньою допомогою рятувальники зможуть прискорити розмінувальні роботи на деокупованих територіях.
Заміна наконечників після підриву або спрацювання машини механізованого розмінування в польових умовах цей автомобіль пришвидшує в рази. Також заміна ланцюгів, проведення технічного обслуговування в польових умовах — це все спрощує.
Кожна машина обладнана усім необхідним для ремонту техніки.
Дуже багато інструменту, всякого різного. Набір сверл, як ми можемо бачити, будь-яке. Будь-яке.
Спецавтомобілі «Івеко» придбали за кошти учасників Всеукраїнської аграрної ради. Допомогли також благодійники з Європи. Загалом в оперативному розрахунку ДСНС уже є 33 таких авто.
Це пришвидшить більш ефективність роботи автомобілів механізованого розмінування в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день, якщо автомобіль стає для технічного огляду або ремонту, втрачається час. Якщо його переміщать, транспортувати на базу, повертати.